Перше місце, яке я хочу читати, це буде послання, Дії святих апостолів, 3 розділ, вірш 19, вірш наступний. «Покайтеся ж та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами». Це звернення до тих, хто ходили за Господом Ісусом, до тих, хто слухали Його, до тих, хто мав свою думку про себе, як брат тільки що проповідував. Це звернення, звичайно, і до нас. Бог не вимагає якихось неймовірних речей від нас. Але ви чули попередній вірш, всі згрішили. В іншому місці написано, нема праведного ні одного. Це про нас з вами також. Кожен має свою думку про себе, кожен думає, що він хороший чоловік. Але Біблія чітко говорить, що всі ми грішники. Нема різниці. Президент, прем'єр-міністр, бомж, проповідник. Ми мусимо мати чітке розуміння того, що Бог, Він є святий, і не Він наше твориво, а ми Його. Бог знає все про нас від народження і до гробу. Мусимо пам'ятати, вчора, сьогодні і навіки той самий, незмінний Бог. Тисячі років тому, я проповідував недавно, ще коли не було світу, Бог вже був. Ще коли не було землі, Бог вже був. Ще коли не було жодної людини на землі, Бог вже був. І що саме важливо, вже тоді Бог попіклувався про нас з вами. Бо в іншому місці ми читаємо, що? Бо не хоче смерті грішникам. Він не бажає, щоб ми ось просто прожили відтинок життя, відтинок часу. І що в Івана 3,16 пише? Щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Розумієте, що таке згинути? Це щоб за вами не залишилось сліда. І за мною, щоб не залишилось сліда. Для того нам дане життя, даний час, даний мозок, освіта. Все дане нам. Слово Боже на нашій мові.
Для того, щоб ми прийшли до пізнання правди. Для того, щоб ми покаялись і навернулись до того, який дуже добрий до нас. 3 тижні я не був тут у вас. Ми всі живі, здорові. Ми всі мали що поїсти вранці. Ми всі мали що одягнути. Ми багато чого мали, про що ми навіть забуваємо і не рахуємо за потрібне дякувати Богу. Його любов ніколи не змінна до нас. Кожен має дітей, братів, сестер. І ви знаєте, як батьки люблять дітей, бабусі, дідусі люблять дітей. Звідки це взялося? Це приклад, як Бог любить нас. Ми не слухаємо – карає. Навертаємось до Нього – прощає, пригортає. Це все написано в Його Слові. Саме тому Бог звертається з єдиною вимогою, щоб ми покаялись в наших гріхах. Бо Він любить нас. Все, що ми бачимо навколо, Бог створив для нас. Він не створив це для себе. Він створив це для нас. Щоб ми жили і славили Його. А найчастіше, що ми чуємо? Я. Я. Але хто такий ти? І в Біблії ми знаходимо. Сьогодні, як від тебе душу твою зажадають, кому твоє я зостанеться? Сьогодні, як ти станеш перед Богом в своїх гріхах, в своїй особистій праведності, що я ходжу тричі в тиждень в церкву на зібрання, ви все це чули, що я виконую певні речі. Але Бог не питає, в яку церкву ти ходиш. Бог що говорить? Покайтесь і наверніться. І питання в тому, що ви не знаєте моїх гріхів, а я не знаю ваших гріхів. Але Бог чітко все знає. В Євангелії від Івана ми знаходимо, що нікому не треба було свідчити Господу про людину. Чому? Бо йому було дане тіло людське, він жив тут серед нас. Він дуже добре знає. Знає своїх братів, з якими він ріс в сім'ї. І в Слові Божому написано, вони не вірили в нього. Знає своїх апостолів, які зрікалися його, ходячи купу років за ним, бачачи всі ті чуда і так далі, приймаючи з ним чашу, ламаючи з ним хліб. Це про нас з вами. Кожного разу, коли ми відкриваємо Слово Боже і читаємо історію, ми повинні розуміти, так це про них, які жили колись, але так це і про нас. Кожного разу, як ми читаємо історію про невірного, про грішника, це про нас.
Чи ми не подібні на Петра? Господи, та я чуть-чуть в бік погляд, і якщо б не Господь, він би втонув. Господи, а чого він ходить? А чого ти тут? Яка тобі різниця? Ти пильнуй себе. Хто був вчора на зібранні? Хто? А чого той не був, чи той? Слово каже, ви пильнуйте себе. Ви пильнуйте свою душу. Ви пильнуйте своє сумління. Ви пильнуйте свої відносини з Господом. Ви кайтесь в своїх гріхах. Ви навертайтесь від своїх поганих вчинків. Ви будьте один на один з Господом. Важливо все, важливе наше суспільство, наше зібрання, <clears throat> наш спомин, наше ходіння в церкву, наші молитви. Але найголовніше – наші особисті стосунки з Богом. Отже, покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Це умова Господня. Я чув колись такі речі. Бог любить всіх нас, і Бог не ставить ніяких умов. О, це неправда. Це неправда. В Біблії дуже багато умов. Бога, святого Бога до нас грішників, які ми повинні виконувати, які ми повинні вживати, використовувати в нашому житті, щоб бути з ним. Щоб бути з ним як християни. Ми не можемо просто скористатися його любов'ю, прощенням і все. Умови. Якщо ти мій син, то ти повинен жити в моїй сім'ї. Якщо ти мій син, у моїй сім'ї є певні правила. Тут написано. Послання до євреїв, 4 розділ. Я про те, що Бог дуже добрий до нас, і 3 тижні пройшло, ми знову можемо відкрити Слово Боже і роздумувати над ним. Роздумувати над Божим Словом спасіння, над Євангелією, роздумувати, що Бог від нас вимагає, і також від чого Бог нас застерігає. Пильнуймо війти до місця Його відпочинку. Туди, яке Він придбав своєю кров'ю, стражданнями і мукою. Отже, біймося, коли застається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів.
Не тільки ламати хліб і пити з чаші, молитися і читати Біблію. Потрібно робити висновки. Потрібно щось з цим робити. Потрібно, наприклад, як ви маєте лопатку, ви не можете просто дивитись на неї, вона копати сама не буде. Її потрібно використовувати, бо вона заржавіє, зігниє. І ні дерева ви не посадите, ні там щось не викопаєте нею. Маючи Слово Боже в книжці, не знаю, на якихось інших носіях, почувши його, ми мусимо з ним щось робити. Ми тут читаємо, що короткий час для кожного з людей. Це ми собі думаємо, що життя воно таке довге, і завтра буде, і післязавтра, і цей. Але всі ми знаємо, що є хвороби, нещасні випадки і так далі, і тому подібне. Чому я кажу, 3 тижні пройшло, я радий вас всіх бачити. Багато людей, на жаль, вже в вічності. І тільки Бог знає, де вони, і тільки вони знають, де вони. Отже, що ми тут читаємо? Євангелія була звіщена нам, нам з вами. Так само, як і тим, хто сьогодні у вічності. Але чи всі скористались? Якщо ми знайдемо цей вірш, який каже, намагайтесь увійти тісними ворітьми. Є ще вірш, де написано, що багато хто прийдуть і будуть вистоювати, але буде вже запізно. Маємо зібрання, маємо Слово Боже, маємо Боже застереження. Якщо ви не хочете слухати батьків, якщо ви не хочете виконувати волю батьків, я думаю, що батьки не дуже хочуть залишати вам щось в спадок. Бог ніколи насильний не був. Бог завжди звертається до людей проханням. Проханням. І він каже, ось син мій улюблений, його слухайтесь. Не написано Йосип чи Марія, Петро чи Павло. Ось син мій улюблений, єдиний. Ось син мій, який йде на хрест за вас.
І написано, і кров Ісуса Христа, Його Сина, омиває нас від усякого гріха. Не ходіння в церкву. Ні. Єдина дорогоцінна в Божих очах річ – кров Божого Сина. І тільки людина, яка навернена, тільки людина, яка покаялась в своїх гріхах, усвідомлює дорогоцінність цієї крові. Бо ми читаємо, що кров биків чи козлів, вона була тимчасовою. А ми читаємо, що Господь Ісус приніс жертву один єдиний раз навіки. Для тих, хто жив, живе і буде жити. І тому Бог дає нам ще один день почути Євангеліє. До речі, якщо ви розгорнете початок Нового Завіту, то тут не написано Євангелія брата Дена чи Євангелія Павла, Папи Римського. Що тут написано? Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Нікого іншого. Нікого іншого. Єдине імення, дане під небом людям, яким би спастися ми мали. Так написано в цьому. І Бог каже, щоб ми покаялись в наших гріхах, визнали жертву Господа і мали мир з Богом, щоб Він змилувався над нашими гріхами. Отже, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Мусимо мати віру. Віру не просто то, що написано в книзі, не просто то, що я йду на зібрання. Він помер за мене. Він заплатив мою ціну. Він пролив свою кров за мої гріхи. В Ісаї це дуже чітко написано. Цей розділ, зокрема, і про тих, хто чув Слово Боже, чув Боже застереження, я маю на увазі євреїв. Але нічого з тим не зробили. Вони слухали, вони махали головами, вони вдавали.
Вони бачили діла Його, як тут записано, які були вчинені від закладин світу. Усвідомлювали, хто такий Бог, що Він тримає їхнє дихання в своїй руці і дозволяє їм ще один день прожити. Дав їм їсти, дав їм можливість відкрити очі, піти на роботу, заробити кошти. Все від Бога. Але вони не вірили. Не мали віри. Питання до нас, чи ми маємо віру? Чи ми справді маємо прощені гріхи? Чи ми каялися в них? Чи ми шкодували за те, що робимо? Чи ми повірили, що Господь заплатив всю нашу ціну? Чи ми, можливо, щось довіряємо Господу, а щось лишаємо для себе? Я. Отже, сьогодні знову звіщається Євангеліє. Євангеліє спасіння Ісуса Христа. Євангеліє прощення і примирення з Богом через Його Сина, щоб Він простив вам ваші гріхи. Якщо ви ніколи не задумувались над цим, та як тут написано, сьогодні цей добрий день. Сьомий вірш. То ще призначає він деякий день. Сьогодні. Можливо, цей день призначений саме для вас. Сьогодні. Сьогодні, бо через Давида говорить по такий довгий час, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Не надійтесь на церкву, не надійтесь на проповідника, не надійтесь на те, що ви дуже добра людина, праведна і чесна. У вас були погані думки. І якщо ви не згрішили в великому, але згрішили в малому, ви винні в усьому. Так Слово Боже говорить. І саме сьогодні Бог звертається сьогодні до вас. Принесіть ці речі до мене. Пошкодуйте за них. Щиро покайтеся, попросіть пробачення. Бо ціна заплачена на хресті Голгофи. За кожного на планеті Земля. Немає різниці, до якої релігії він належить. Немає різниці, якої доброї думки він про себе. Взагалі. Але ви чули, згрішили всі. І тільки він приніс жертву один раз і навіки за всіх нас.
Тому тільки до Нього можна прийти з нашими гріхами. І тільки сьогодні ще Він дає один день, щоб почути з Євангелія Ісуса Христа, Божого Сина, могло спрацювати у вас, дати вам віру і дати вам звільнення і вічне життя через Ісуса Христа і тільки через Нього. Тому сьогодні, як голос Його ви почуєте знову, я добавлю, знову. Не будьте впевнені, що завтра настане. Сьогодні. Бог дав ще один день, призначив сьогодні. Можливо, саме для вас. І обставини, які Він склав в цьому житті, що ви тут, саме для вас. Бо Він знає ваше серце. Він знає, прощені ви чи не прощені. Він знає, каялись ви чи не каялись. Він знає, шкодуєте ви чи не шкодуєте. Він все знає про вас. Але Він так любить вас. Він так бажає вас бачити там у небі, що дає ще один день сьогодні, щоб ви могли зробити м'якими свої серця, пошкодувати про ті речі, які неправильні ви чинили. Дивіться, для Бога немає значення, наскільки тяжкий ваш гріх. Для Бога має значення, наскільки ви шкодуєте про нього, чи ви каєтесь в ньому. Я можу вам нагадати, коли Він прощав грішниці, коли всі були готові її вбити, Він спитав, хто з вас без гріха? Нехай перший кине камінь. Чому Господь міг таке сказати? Бо Він знавець наших сердець. Він знавець людей. Він наш Бог. Коли Господь підняв свої очі, хто залишився? Він і вона. Де ті, що засуджували тебе? Нема нікого. Де ті, хто питали, що ти не була останньої неділі в церкві? Де ті казали, що ти коротку спідницю носиш? Де ті, ті, ті? Нема нікого. Йди з миром. Але не роби більше таких речей. Кайся. Покайся перед Богом і живи. Тому Господь дає ще один день сьогодні, щоб ми почули Його голос, щоб ми задумались над нашим життям, щоб ми задумались, куди ми прямуємо, де ми проведемо вічність. Це серйозно. Сьогодні визначає нашу вічність. Сьогоднішній день. Бог складає обставини. Він склав їх у моєму житті, в Дена житті, в житті всіх спасених.
Там не працює, я ходжу, я маю свою церкву. Абсолютно не працює. Бо нема в Божому Слові такого. Там працює, чи ти маєш мир з Богом, або ти відкинув його. Чи ти прийняв таке дорогоцінне спасіння, почувши про нього і зробивши певні висновки, або ти маєш якусь об'їзну, я скажу так, але її не існує. Не існує. Бо немає іншого посередника між Богом і людьми. Ісус Христос. Ісус Христос, який приніс себе в жертву. За нас з вами. Тому ми маємо ще сьогодні. Тому ми можемо ще сьогодні покаятися і прийти з миром до нашого Творця. Хай Господь благословить.